Доброго ранку. Почитали вчора трохи про візувій, який звідси видно також. Вчора ми біля нього проїжджали. Навколо одні поселення, дивіться, ну, типу, прям дофігати. Справа в тому, що зафіксовано більше 80 тільки великих вивержень, маленьких, там, які по одному-два міста руйнують, їх отак було. А великих це, які ну, типу, все довкола руйнують. Ну там багато чого. І я не сильно цього екстриму викупаю. Ну, проїхали, то і круто. Шоу нам не показали, та й слава Богу. На ще една цікаві, може там шоу буде. Треба спочатку піднятись до дороги довго, щоб потім по ній підніматись довго вгору вже на велосипеді. Тут з родиною їздив правда машиною, і він заїздив в це кафе. Каже, найкраща кава, яку він коли-небудь пив. І тут навіть Мішлен є відмітка. Ми вирішили, що можна її трішечки доснідати. Як оце мішлен отримала, але вона вийшла і ще смачно харкнула туди. Прям так відкашлялась, чувак. Ну, тоді, коли я був все ж працювали, були офіціанти. От таке, типу, очікував, що хочеться просто назад і туди в заклад шмальнути. Це Істер Кейк, пасочка. Так от, відчувається, що Істер був вчора. Ну, так а він і був вчора. І це один з найгірших капучино, що я пив, і просто тут капучино нема, тут просто молоко, просто тепле молоко. Mm, да, щось там кави не так багато як у мене. Ще не перша кава, яку я не вип'ю? Він грбаний Лено. За що тут мішлен дають. Mm. Ну, ці містечка в горах вони прикольні. Mm. От нам туди чувак поставив машину, що. Тупо кермо не проходить. Ага, зрозуміло, чого він далі не поїхав. Бо тут як було таке: то капучино на те, то мапи. Ми вже кілометр три повертались вгору, щоб поїхати сюди. А сюди, як я зараз бачу, нам їхати точно не треба. підйоми Тому що після них офігенні спуски. І в той же час ненавиджу спуски, тому що після них офігенні підйоми. Але, друзі, яка краса! Ви просто зиркніть Офігеть! Оце! Те ради чого треба було сюди їхати? Ху -ху -ху! フフフフ。 Ми зараз позітану місто їдемо. Заїхали вже. Є і підйом. Безперечно, дуже красиво. Я прям в захваті в таких місцях я ще не бував. Ті гори на тій стороні це куди нам їхати, ми саме туди їдемо. Далеченько. Але трафік, звісно, прям капець. Просто в заторах стоїш. Обід, бо вже треба. О, дивись. Клас? Супер! Зібрав невеличкий пілотончик тут за собою. Проїхали з велосипедистами, я зрозумів, як тут їздити. Щоб не стояти, ти не повинен за правилами слідкувати. Горить червоне, це тому, що вузька дорога буде. Велосипедист може їхати. Не знаю, як так працює, але з шосіком захотілось потягатись і потягалось. Оце пориви вітру були, тупо на спуску в нуль запинили майже. Якась місцевість, тупо виїжджаєш і прям фронтальний бух, І ти зупиняєшся! Поки Льоха качає, ми тут зупинились. Дивимось велосипеди. And your carbon, yeah? No. Steel? Steel? Yes. Wow. But usually I go with a 70. Are you on Instagram? Я звати Гайтано. Зафоловали в інстаграмі один одного, каже, у нього багато друзів з України теж допомагає. Блін, приємно таке нове знайомство. І їде, каже, що о, ви їдете як професіонали. Я кажу, та ні, він каже, та да. Ну на підйомах реально легко вже їхати. Що просто підійшов мужичок, такий дуже охайний. Кажуть, безвідки, кажу, з України. Він такий, о, типу каже, ви в моєму серці. Потиснув руку, я ж здивувався, чесно. Ми зараз їдемо по місту Салерно. велике місто, портове. Їдемо. Ту-ту-ту-ту-ту. No. Ту-ту-ту. Ми, ми нам їхати. і да, ми їхати так? ту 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 Ту-ту-ту. Якийсь дикий захід. Все закинуто, дивіться, колись тут була цивілізація. Ту-ту-ту-ту-ту. Жоні -ту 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 -ту. вулкана. Вулкан нічого не робив. Ту-ту-ту! Виїздимо із солярно через якийсь задній прохід. Таке враження, що тут цивілізація точно колись була. Але дуже давно. От тут картінг був якийсь. Тут ще щось. От їдемо, наче є якесь життя. Люди по ресторанам сидять, гуляють. Але при цьому, ну прям свалка якась. Може тут реально якась. Стихія пройшла ураган. Я не знаю. Якийсь вілач, подивіться який недобудований, але тут все таке. Чи недобудовані і там вже живуть, чи недобудовані і там ще не живуть. А я думаю, що нам той італійчик казав брати із Солерно паром до Сицилії. Каже: Ні, пацани, тут ловіть нема чого. Тут ви будете толити 600 кілометрів просто. А тепер я розумію, що не просто. Ну, побачимо Італію зсередини, не туристичні місця. Я не думав, що таке буде, чесно. А поки їдемо по рівні місцевості, нагадую, друзі, що у нас є банка. Ми збираємо на тачки для ЗСУ і робимо знову ж таки розіграш. Розіграш повністю наповненого поучу ексклюзивного від BlackPack. І мене і я зберу там найцікавіший став, і це буде сюрприз. Людина подивиться, і тільки після цього ми покажемо, що ж там було. І він буде дорогим з наповненням. Тож давайте підтримувати ЗСУ, закидайте від 100 гривень, всі умови є в описі. Це головне підтримка ЗСУ, але також як бонус можна виграти прикольний приз. <тас> Тут живуть. Лін нам туди, друзі. Ой, ну ладно. Бік той момент, коли помилився поворотом, але нам туди. І ви знаєте, напевно, ні. Непевно, я просто об'їду з меншим градієнтом. Кому-то привіз. Це ти ж рот налаштовував маршрут, так? Да? Ага, рот маршрут. Ну тут спочатку от така рот йшла, а тепер і вона закінчилася. Сьогодні у нас невеличкі складнощі з ночівлею, тому що як бачите, в таких місцях ти намет не поставиш, а жодного кемпінгу немає, то їдемо, сподіваючись, хоч щось знайти, а якщо не знайдемо, треба щось бронювати хоча б, але і цього нема. План у нас зараз доїхати до найближчого містечка, там подивитись, можливо, щось є, чого на мапі нема. Якщо ні, то бронювати в містечку подалі. Хоч якийсь отель, будемо дивитись. Так, наш намет на сьогодні. Все класно, навіть сніданок включений, але знаєте, що Льоху більш за все здивувало? Я от такого ракурсу покажу. Каже, фен є. Ну, я радий на тебе. Ну ти що, я чекав? Вчора на миті фіна не було, все.